Вітаю вас, друзі! Сьогодні я буду розписувати бузинову писанку. Для чого використаю чудову рослину, бузину. В хід піде і цвіт бузини, і ягідки. Звісно, що цвіт бузини і плоди не сумісні за часом, тому я буду квітки використовувати засушені, такий засушений цвіт, ну а ягодки свіжі. Пригоршню сушеного цвіту бузини я заливаю склянкою води і проварюю п'ятнадцять хвилин. Потім відвар треба відсідити і додати галуни алюмокалієві. Ну і приготую відвар із ягід. Ягідки беремо чорні, вистиглі. Ягідки обриваю з гілочок, якщо гілочки такі зелені. Якщо ж вони такі вистиглі, то можна навіть із гілочками покласти в каструльку. Вони дуже легко обриваються. Багатенько треба ягідок. Чим більше їх, тим краще, тим міцніший буде відварчик, тим краще пофарбується яйце. Знову ж таки заливаю водичкою, скляночкою води і ставлю варити на п'ятнадцять хвилин. До речі, ягідки бузини можна заготувати про запас, засушити їх або заморозити. Ось такий от міцний у мене відварчик вийшов. Тепер його проціджу і додам алюмокалієві галуни, як завжди, на кінчику ножа. Так, зараз дістаю свою писаночку із відвару бузинового цвіту. Така вона жовтенька, бачите, така ж лимонна жовта. Пишу я трішки серветочкою і покажу вам узор, який я на цій писанці намалювала. Класичний поділ двома замкнутими вертикальними лініями і поділ по екватору. І потім на кожній половинці, що утворилася, такий малюнок нанесла у кожному сегменті. Такі гілочка, листочки, завитушечки і сосонка. Тепер замалюю ті ділянки, які я хочу, щоб залишилися жовтими. Замалюю воском. Ну ось я замалювала воском ті листочки і тепер опускаю свою писаночку у відвар ягід бузини. Але ненадовго. І якщо придивитися, то вона вже зеленіє, бачите, як швидко береться фарба. Ну, трішки, буквально кілька хвилинок потримаю. Отакий чудовий ефект з накладанням на жовтий колір виходить, просто на очах змінюється. Бачите, який цікавий стає колір. Такий сіро-зелений. Ще трішки потримаю. Ну, а тепер ще нанесу якісь плямочки сюди воском і буду далі фарбувати. Ну що, я нанесла тут плямочки, такі ягідки, завитушки. Цей небесно-сірий колір також був позначений на моїй писанці. І знову занурюю у відвар ягідок. І буду тримати до темного кольору. До речі, листя бузини так само вміє фарбувати. Фарбує в жовтий колір, як і квіточки. Відвар листя отакого ось жовтавого кольору виходить. Його треба процідити і додати ремакаліві галуни. І тоді він зафарбує писаночку отакий жовтенький колір. Звісно, що квіти краще зафарбовують квіти бузини, тому я буду саме їх використовувати для своєї писаночки. Отже, друзі, якщо ви не застали цвіту бузини, а хочете отримати саме бузинову писаночку, розписати, то листячком так само можна пофарбувати яйце у жовтий колір. Далі у ягідках, бачите, можна і отакий колір насичений синій, такий сіро-синій отримати. Ну і чим довше будете тримати свою писаночку у відварі ягід, тим вона темнішою ставатиме. Якщо скупати писанку у відварі коріння марени, а потім знову занурити у відвар ягід і так чередувати, то можна добитися навіть чорного кольору. Так, друзі, дивіться, який насичений темно-синій колір вийшов моєї писанки, і я на ньому хочу зупинитися. Вже просушу серветочкою свою писанку і буду змивати віск. Ви знаєте, я зараз підглядаю у камеру і е, ну, не передає, на жаль, камера того кольору, який я отримала.
Ось нарешті кінцевий результат.